Все. Ховайтесь в жито. Козловський повертається. Тремтіть сцени України.
Це грішка про те, що суд між співаком Козловським та його колишнім продюсером Кондратюком нарешті завершено. Гроші сплачені, все ніби вони вирішили. І Козловському повернулися і старі пісні, і нові пісні, там середньої давності.
І середньої давності пісні, всі пісні, і не пісні.
Да, а фанати, а фанати вже в легкому шоці тримають валідол на поготові, бо, схоже, камбек Віталіка не за горами.
Ну, насправді класно, що ця історія завершилася, бо цей, бо цей суд тривав і ця е, поділ пісень дуже довго.
Нарешті, нарешті.
До речі, він вже встиг у перуці виконати парочку хітів і подякував Кондратюку прямо зі сцени.
Бачите?
Хоча подякував це, мабуть, голосно, да?
Подякував тут так собі голосно сказано, да.
А, так?
Голосно сказано.
Зараз ви самі побачите, далі у нас бар пліткар.
Вітаю вас у барі «Пліткар». Готові до найгучніших чуток зі світу шоу-бізнесу? Ну, тоді погнали. Схоже, що співак Віталій Козловський тепер вільний як птах. Ну, в якомусь сенсі, принаймні. Від свого колишнього продюсера Ігоря Кондратюка точно. Уявіть лише, після тринадцяти років судів, боргових зобов'язань і медійного пінг-понгу через порушення авторських прав, спочатку Кондратюк, а за ним і сам Віталій Козловський урочисто у своїх соціальних мережах оголосили про кінець своєї юридичної мильно-бульбашкової саги. Адже продюсер, який колись вивів Віталіка у зірки, згодом загнав його і у боргову яму, з якої артист виповзав співаючи. У своєму інстаграмі Козловський заявив, що нарешті все, мільйонні борги виплачені, карма очищена, душа полегшена. Віталій на радощах вже навіть встиг перекласти пару своїх російськомовних старих хітів українською і з'явився у благодійному проєкті «Наше бачення два» з піснею «Піна Колада». Ну, це та, яка «Діло случая», якщо пам'ятаєте. У перуці, ну, типу як відсилка у минулі часи, коли він ще співав під знаменами Кондратюка, прямо зі сцени Віталя звернувся до колишнього продюсера.
Ігор, дякую вам. І до побачення.
Схоже, саме такий вигляд має пасивна агресія, якщо хтось раптом не знав. Тож вітаємо Віталіка зі свободою і бажаємо більше ніколи в цьому житті не порушувати авторських прав. Свекруха не схвалила, або як розвалюється найглянцевіша сім'я Британії. Там вже стільки пліток навколо, навіть не знаю, що почати. Ну, ви ж в курсі, хто такі Бекхеми, правда? <laughs> Ну, звичайно. Е, сімейство завжди було просто уособленням сімейної ідилії на публіку. Якщо не враховувати, звичайно, подружні зради Девіда. Ну, принаймні так пліткують. Коротше, футболіст, дизайнерка, ідеальні діти з ідеальними зачісками. Але Кажуть, що в цьому домі зараз справжній розкол на ім'я Нікола Пельц. Так-так, та сама донька мільярдера та за сумісництвом дружина старшого сина Девіда та Вікторії, двадцятишестирічного Брукліна, яка колись відмовилась від весільної сукні від бренду Вікторія Бекхем. Мабуть, свекруха вирішила, що це камінь у її город, і все, пішло-поїхало. Постійні сварки, з'ясування стосунків між родичами. А Нікола, кажуть, за словом у кишеню не лізе, тож Вікторію і Девіда начебто називає токсиками, крикливими і закоханими в себе більше, ніж один в одного. Вікторія, у свою чергу, не вважає Ніколу частиною родини. А Девід взагалі за чутками регулярно влаштовує синові телефонні прочухани. Наче він йому не батько, а футбольний тренер. Дружині Брукліна це не подобається, тож вона сказала чоловікові все і підбурила його сказати Бекхемам «чао какао». Кажуть, вони зараз взагалі не спілкуються. Бруклін навіть не привітав батька з п'ятдесятиріччям, хоча був у Лондоні в цей час. Але на цьому все не закінчується. Бруклін не спілкується навіть з молодшим братом Ромео. Бо той, уявіть собі, зустрічається з його колишньою дівчиною. Тож, як буде розгортатися драма сімейства Бекхемів далі, не ясно, але дуже цікаво. Принаймні на один сезон із серіалу «Пліткарка» там вже ідей вистачає. Тим часом мережа б'ється у істериці від виходу акторки Ніколь Кідман на цьогорічні головні події у світі моди, яка днями відгриміла у Нью-Йорку, а саме Met Gala. Там завжди так, спочатку всі сукні роздивляються, а коли набридає, <laughs> починають хейтити всіх, хто під руку потрапляє. Коротше, Ніколь з'явилася на доріжці у шикарній чорній сукні від Баленсіага. Але хейтери у рваних піжамах у коментарях влаштували їй справжню прожарку. Мовляв, боже, вона як мумія, і стара, і не така, і нехай би прикрилася. Навіть вуха акторки і ті не вгодили вибагливій публіці. Почали писати, що вона схожа на ельфа. Дехто вважає, що Кідман е, варто було б просто визнати свій вік і змиритися, а не намагатися мати вигляд на тридцять за допомогою титанового гриму. Та проїхалися хейтерським трактором цьогоріч не лише по Кідман. Демі Мур, яка минулого року просто підірвала Голлівуд своєю останньою е, картиною «Субстанція», теж дісталося, і акторка стала об'єктом для порівнянь, аналізу та <laughs> пластичної експертизи з дивану. Мережа масово зійшлася на думці. Хоч грим і світло старались наповну, справжній вік акторки все ж проривається через шар тонального крему. Одні побачили там сліди підтяжок, інші – втрату унікальності. Тож акторки з гордо піднятими головами е, пройшлися червоним хідником, е, відпозували фотографам і почапали собі спокійно на вечерю у Метрополітен музей.
В сукнях від найвідоміших модних будинків світу, де місце за столиком е, подейкують може вартувати триста п'ятдесят тисяч баксів. Тож Кідман та Мур один, хейтери нуль. Та не самими хейтерами єдиними, я вам скажу. Met Gala, або благодійний бал Інституту костюмів, цьогоріч перетворився мало не на арену для з'ясування зіркових відносин. Репера Кані Веста, наприклад, головна редакторка американського Вогу та за сумісництвом організаторка вечора Анна Вінтур, яка відома подейкують своїм <clears throat> складним таким <laughs> характером і величезним авторитетом у світі моди, відправила у чорний список. За ним же слідом туди ж полетіла і супермодель Наомі Кемпбелл. Тож Met Gala охороняли так, наче то червона площа, і на неї от-от виповзе Путін з черговою промовою. А все для того, аби ті двоє туди не прослизнули. Чому? Ну, Кані почав писати ескізи костюмів в стилі Ку-клукс-клану. Так, це не жарт. Заявивши, що саме так він би й прийшов на бал. А от Наомі Кемпбелл офіційно скенселили з Met Gala після сварки з самою Вінтур. Модель якось спізнилася на якусь там церемонію, і Анна, яка мала вручати їй тоді нагороду, демонстративно пішла. Тож Наомі, не приховуючи обурення, заявила, мовляв, ну і пофіг.
Все має статися так, як судилося статися. Це був не мій вибір отримувати нагороду від іншої леді, проте, якби був, я би обрала її.
І, схоже, Анна це запам'ятала. Тож тепер ви знаєте, що буває з тими, хто кидає тінь на фешн-королеву. Тепер Кані та Наомі побачать червону доріжку Met Gala хіба що у своїх снах. А якщо ризикнуть з'явитися на горизонті, будуть скручені у баранячий ріг, бо жарти з Вінтур, то, кажуть, погана ідея. Ось такі вони шоу-бізнесові баталії. Бар Пліткар, як і завжди, буде і надалі тримати вас в курсі. Побачимося наступного тижня.